Днями поліцейським Кам'янського передали два нових авто для несення служби. Спецтранспорт було придбано за рахунок місцевого бюджету. А від працівників освіти та культури нашого міста на фронт передали вже 17-й позашляховик. Цього разу до зборів доєдналися і самі містяни. Як піклуватися про власну внутрішню дитину, розповімо у щотижневій рубриці «П'ятихвилинка з психологом». 12 квітня за календарем. Час переглянути останні новини Кам'янського. У студії Володимир Кремінь. Вітаю вас! Очільник Кам'янського Андрій Білоусов відвідав військових та привіз необхідні їм речі. Про це він повідомив на своєму телеграм-каналі. Їздили на схід України до хлопців з 35-го окремого батальйону морської піхоти. Привезли від ГО «Бджола» два квадрокоптери «Мавік-3» та смаколики від освітян міста. Передали нашим захисникам слова вдячності, побажали сил, витримки, перемоги над ворогом та скорішого повернення додому. Все буде Україна! Охороняють кам'янчан та забезпечують порядок. Днями поліцейським Кам'янського передали два нових авто для несення служби. Спецтранспорт було придбано за рахунок місцевого бюджету в рамках діючої програми підтримки правоохоронних органів міста.
Розбійні напади, хуліганство чи кримінал – поліцейські перші, кого викликають на допомогу кам'янчани при небезпеці чи порушенні закону. Тож підтримка правоохоронців – запорука порядку та безпеки мешканців.
У нас в місті діє програма підтримки правоохоронних органів, в тому числі нашої поліції. За рахунок коштів, які були виділені в минулому році, поліція придбала два таких нових патрульних автомобіля, завдяки яким також буде покращуватись безпека нашого міста. В цьому році ми також виділяємо кошти для нашої поліції, за рахунок яких, я знаю, що Олександр Валентинович також заплановано придбати нові автомобілі. Ми завжди підтримували, будемо підтримувати наші правоохоронні органи, особливо в такий непростий час, як військовий стан в нашій країні.
Це придбання було можливе за рахунок підтримки міського голови, за рахунок підтримки всього депутатського корпусу, які в такий непростий час знайшли можливість підтримати поліцію. Це дуже важливо для нашої служби. Ці машини будуть працювати на території Дніпровського та Південного районів міста Кам'янського. Вони будуть працювати саме на вулиці, не в гаражах стояти, не керівництво їздити, а саме на них будуть працювати патрульні, які самі перші сталкуються з викликами, з сімейними скандалами, з пограбуваннями, з дорожньо-транспортними пригодами.
Наразі патрульні вже несуть службу на новому спецтранспорті. Один з екіпажів приступив до патрулювання Дніпровського району, друге авто вирушило до Південного.
Нашим захисникам передали черговий автомобіль. Позашляховик вже від сьогодні допомагатиме військовим на передовій. Авто від працівників освіти та культури нашого міста передають вже не вперше. Також і небайдужі кам'янчани доєднуються до таких благодійних ініціатив. Як відбувалась передача авто, дивіться у сюжеті.
Незважаючи на сильну зливу, передача 17-го автомобілю для наших захисників відбулась за планом. Спільно з першим заступником міського голови Олександром Чернишовим представники освіти та культури міста передали надважливий позашляховик на харківський напрямок. Олександр Чернишов зазначив, майже кожен тиждень від Кам'янського передаються автомобілі на передову для виконання бойових завдань і не тільки. Така добра традиція буде надалі продовжуватись.
В зборі коштів на цей автомобіль прийняли, як завжди, участь заклади освіти, заклади культури, працівники департаменту освіти. І на сьогодні до нас долучився ще підприємець Володимир Письменний. Хочу сказати, що освітяни тримають волонтерський фронт з першого дня війни. І до самої перемоги однозначно ми обіцяємо, що це буде тривати. Хочеться, щоб був мир, мир в душі кожного, мир в Україні.
Військові зазначають, що автівок на передовій не вистачає, та техніка дуже швидко виходить з ладу, тому регулярні надходження автомобілів вкрай важливі. Також зі знімальною командою військові поділились, що стоятимуть до останнього попри все, бо Україна єдина та непереможна.
Ну, сьогодні отримуємо автомобіль від адміністрації Кам'янського. Автомобіль дуже нам потрібен, тому що зараз дуже проблематичне це все питання. Автомобілів треба дуже багато. Ну, дякуємо. Вона ж поїде сьогодні вже в Харків. Так що сьогодні наш батальйон вирушає.
Небайдужі діти також доєднались до доброї справи та збирали кошти для наших захисників. Влаштували у селищі Романково так званий блокпост і, зупиняючи авто, пропонували зробити донат. Зібрані кошти у розмірі 4 тисячі гривень передали для купівлі автомобілю. Семикласник Андрій розповідає, що навіть не очікував, що їх кошти допоможуть придбати позашляховик.
Я думаю, ну допоможу я ЗСУ. Почали ми збирати, так тисячу назбирали, дали. Як узнав, що машина, ми обрадувалися, що ми взагалі допомагаємо ЗСУ. Ми думали, що ми їжу покупаємо, а ми аж на машину збираємо. Добру справу робимо.
Освітяни розповідають, як завжди на передову авто не відпустили порожнім. До світлого свята Великодня підготували багато святкових кошиків, які вирушили до захисників та захисниць у різні напрямки України. Смаколики зроблені з любов'ю та найкращими побажаннями.
Більше року триває війна. Більше року мужній народ України захищає свою землю. І більше року в нашому місті працює хаб освітян Кам'янського. Цей осередок об'єднує дітей, вчителів, батьків заради однієї мети – допомоги нашим захисникам.
Наш заклад постійно долучається до волонтерських справ і впевнено сьогодні тримаємо цей волонтерський хаб разом з освітянами нашого міста.
На майбутнє плануємо і надалі підтримувати, допомагати, збирати. І хочу сказати, що освітяни Кам'янського наскільки об'єднали всіх навколо себе, що це не тільки учні, не тільки вчителі, але батьки, родичі і всі, всі, хто долучається сьогодні до нас.
Культурний фронт міста також працює наповну, проводячи різноманітні благодійні заходи, під час яких також збирають донати на такі важливі події, як от сьогодні придбання автівки.
Колектив Кам'янського музичного коледжу завжди з задоволенням приєднується до акцій, які на підтримку наших воїнів ЗСУ. І зараз ми зібрали кошти на придбання автомобіля. До цієї акції підключилися і всі працівники, та також ми провели благодійний концерт класу преподавателя Корчевни Катерини Володимирівни і нашої інструментальної групи Inside Music.
Освітяни зазначають, маємо не просто чекати, коли закінчиться війна, а робити все, щоб її ненажерлива сутність не проковтнула нас. Маємо добром залатати дірки, забинтувати рани, завдані злом. Війна – це хаос і розруха, а мир – це порядок навкруги та в думках. Нехай перемогу зустріне чиста українська душа, що живиться силою роду, любов'ю до життя, прагненням допомогти один одному.
Хлопці надихають нас щоденно своєю силою волі, мужністю, своїм героїзмом і своєю вірою в перемогу. Я з перших вуст знаю, як це важливо їм відчувати нашу щоденну підтримку. І хочеться звернутися до кожного містянина. Будьмо разом і разом наближаємо нашу перемогу.
Щорічно 11 квітня всесвітня спільнота відзначає Міжнародний день визволення в'язнів німецьких концтаборів. До цього дня у Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулась презентація нового проєкту «Разом до перемоги» за підтримки німецького фонду «Пам'ять, відповідальність, майбутнє». Більше про атмосферу зустрічі дізнаємось далі у сюжеті.
Міжнародний день визволення в'язнів німецьких концтаборів набирає масштабніших обертів саме в цей час – час війни. Цей день нагадує нам важливість збереження пам'яті про страшні події. Детальніше про проєкт «Разом до перемоги» розповідає керівник Вікторія Петерімова.
Це допомога людям, які постраждали від нацизму. Учасників проєкту у нас буде десь біля 60 осіб. 30 осіб у нас люди немобільні, маломобільні, лежачі. І це основний напрямок нашої роботи, це, власне кажучи, опіка їх. Також у нас є люди мобільні, які дуже люблять збиратися, які потрібне духовне якесь спілкування. Тому для них у нас будуть робити, ми будемо робити для них майстер-класи, у нас вже є досвід, ми будемо проводити зустрічі попри війну.
Жорстокість і злочинність режиму нацистської Німеччини не мала меж. Масові вбивства, тортури, насильство та інші злочини проти людства. Жертвами нацистського режиму стало близько 2/3 людей, які примусово були вивезені до Німеччини, згадує керівник Дніпропетровської громадської організації «Українська спілка в'язнів жертв нацизму».
Ми працюємо з контингентом зараз вже ті, які діти, які були там народжені або народилися на окупованих територіях. Вони отримали дитячі травми, діти війни тієї страшної. І зараз така ж сама страшна війна. І ми на собі знаємо, на собі відчуваємо, як зараз діти, ті діти, які зараз переживають оцю страшну трагедію, страшну травму. І наші проекти направлені на те, щоб мінімізувати оці травми, мінімізувати оцей, страшну дитячу трагедію.
На презентації проєкту були присутні керівники аналогічних проєктів. Гості приїхали з Магдалинівки і Нікополя. Особливими властивостями спільного проєкту поділилася голова Магдалинівської спілки в'язнів жертв нацизму.
У нас 97 чоловік у районі на обслуговуванні ми маємо. Ми проводимо масажі безкоштовні соціальним працівникам. У нас є військовий психолог, він психолог, який проводить психологічні тренінги із соціальними працівниками, і з представниками нашої громадської організації, з основною цільовою групою. Дуже раді, що ми сьогодні якось пообщаємося, подивимося, як у них проходять зустрічі, запросимо їх до себе, щоб вони теж подивилися, як у нас там в Магдалинівці все це проходить. Так що дуже раді зустрічі, це саме головне.
Зустріч відбувалась у дружньому теплому форматі. На гостей очікувала презентація майбутніх заходів. Це декілька майстер-класів, виставка та зустрічі з сильною назвою «Попри війну». Після презентації гості переглянули документальний фільм «Архів пам'яті», в якому зібрані історії, розповіді та свідчення очевидців в'язнів жертв нацизму.
Ми як зустрічаємося, у нас проходять мастер-клас уроки, нам веде Катерина Борисовна. От. Ми робили для птичок кормушки, ми в'язали, ми робили дуже гарні торбочки для цвітів засушених, які клали під подушку вдома і спати. Лаванди дуже багато було і других цвітів. Чаюємо. Ми отак общаємося.
Ця зустріч надихнула багатьох присутніх. Важливо пам'ятати про той страшний жорстокий час, адже це, на жаль, актуально і у наші дні.
Обережно з вогнем. Рятувальники не втомлюються нагадувати про правила пожежної безпеки. Тим більше статистика на Дніпропетровщині невтішна, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Так, від початку року в Дніпропетровській області сталося більш ніж 600 пожеж. У житловому секторі найбільше горіло у будинках та квартирах. Таких випадків понад 420. Через вогонь та задимлення загинуло 68 людей. Двоє з них – це діти. Пожежні нагадують про обережне поводження з вогнем, а також наголошують, що увімкнені електроприбори не слід залишати без нагляду, навіть якщо це лише телефон на зарядці. У разі ж виникнення пожежі не панікувати. Одразу повідомити про займання службу порятунку за екстреним номером 101. У нашій щотижневій рубриці «П'ятихвилинка з психологом» сьогодні говоритимемо про актуальне питання, а саме, як піклуватися про власну внутрішню дитину. Допоможе нам розібратися із поняттям та сенсами, які його наповнюють, психологиня Людмила Єхалова.
Коли ми дорослішаємо, частіше за все забуваємо, що родом із дитинства. Приглушують почуття дитячості життєві обставини, відповідальна робота, а також родина, а саме власні діти, про яких треба піклуватися та доглядати. Тим часом всередині нас, незалежно від віку та статусу, завжди є власна внутрішня дитина. Це дівчинка або хлопчик, залежно від того, жінка ми чи чоловік.
Ця внутрішня дитина – це таке утворення, яке відповідає, власне, за нашу емоційність, за наше бажання вставати зранку і дивуватися, милуватися, зустрічати сонце, зустрічати зараз весну. Ми от ідемо, да, на роботу, ми милуємося чимось. Весь час змінюється, природа прокидається. І ця наша внутрішня дитинка, вона час від часу дає про себе знати, що їй також треба ресурс, їй також треба чимось наповнити.
Психологи вже давно довели, що спілкування зі своєю внутрішньою дитиною – це безпечний спосіб відпочити від усього, що відбувається у світі. Особливо це актуально у війну. Скажімо, якщо ми відчуваємо розпач або в моменти, коли нам хочеться себе обійняти, не варто занепокоюватися таким проявом раптової слабкості, а просто зрозуміти, що наша внутрішня дитина дає своєрідний сигнал і опиратися цьому відчуттю точно не на користь для емоційного стану.
І тоді ми говоримо про те, що нам варто себе тішити якимись дрібничками, які нам приємні. У кожного це різні. Можливо, комусь банально щось купити, да? Як ляльку колись ми купували, якась дрібничка, яка потішить саме тепер. Можливо, комусь зайнятися якимось задоволенням своїх потреб, наприклад, у викладанні, да, коли ми щось додатково робимо з кимось, можливо, не за нашим фахом, але те, що приносить нам багато задоволення, головне, приносить користь. Да? Ми таким чином от задовільняємо нашу потребу когось навчити. Це, можливо, якісь приємності у вигляді хобі, Хтось вишиває, да, хтось в'яже, знову ж таки, може бути з вторинною вигодою.
У зв'язку зі своєю діяльністю Людмила Єхалова часто спілкується або консультує дітей та підлітків. На її запитання до вже юнаків та дівчат про зміну ставлення до дитячих іграшок у війну вона отримала доволі неочікувані відповіді.
Вони повернулися у війну до маніпуляцій з іграшками, да, з м'якенькими іграшками. Хтось взяв свою стару іграшку з дому, з'їздили, наприклад, да, додому, спеціально взяли, навмисно взяли іграшку, привезли з собою. Комусь цю іграшку подарувала нам кохана людина, дорога людина, хтось сам собі купив. Да? Хтось отримав цю іграшку, наприклад, у мене була дівчина, яка розказала, що вона отримала цю іграшку в психотерапевтичному кабінеті, да? Тобто психотерапевт їй дав іграшку, і вона ходить з ним як своєрідним ресурсом. І от питання дійсно в тому, що іграшка – це не тільки для дітей, а ця іграшка – це також може бути для дорослого. І якщо ми з дитиною конкуруємо за її іграшку, да, хочемо забрати у дитини іграшку, то нам краще обрати свою, щоб щось було таке маленьке, секретне, що можна положити в кишеньку, і це не соромно. Це про те, що ми себе тішимо, це про те, що ми родом з дитинства.
До речі, за словами психологині, коли ми щось колекціонуємо, а не просто носимо в кишені маленького ведмедика або чіпляємо на рюкзак сніжинку, це вказує на трішки вищий рівень і означає, що в нас живе підліток. Звісно, не всі з оточення можуть позитивно реагувати на такі прояви поведінки дорослих, і тут головне – поважати кордони рідної чи знайомої людини.
От знаєте, це про те питання, якщо, наприклад, дорослі жінки збирають ляльок, це про що? Да? Це про їхню потребу мати щось гарне поруч з собою, да? Потреба в тому, щоб реалізовувати себе, можливо, там, в дизайнерському напрямку, так, поза своєю роботою. Тобто це їхня внутрішня дитина реалізується таким чином. Да, хтось там із дорослих, наприклад, чоловіків збирають машинки. Да? І коли ти заходиш в квартиру до дорослого чоловіка, в нього машинки, ти так думаєш, о, тут є колекціонер.
Пані Людмила ще раз наголошує, що вік для проявів внутрішньої дитини неважливий, адже вона з нами народжується і з нами помирає. А ще варто зрозуміти, що внутрішня дитина мислить позитивно і в усьому бачить можливості, тож людина, яка знаходиться у режимі дитини, відкрита та цікава для світу.
Важливо просто дати шанс цій дитині бути, не сумувати через те, що вона є, не говорити про себе, не навішувати самому на себе ярлики там, на кшталт інфантильності чи чогось такого.
Внутрішня дитина – це самісінький центр нашої душі, тож не забуваємо її плекати, щоб у години неспокою і складнощів ця маленька частинка звільнилася із нашарування життєвого досвіду та огорнула нас, таких дорослих і заклопотаних, плетивом щирої дитячої любові.
І наостанок до позитивних новин. З початку року на Дніпропетровщині народилося понад 3700 немовлят. Зокрема, у нашому місті 319. Щотижня на світ з'являється в середньому 20 маленьких кам'янчан. Серед новонароджених переважно хлопчики, їх по області майже на 150 більше за дівчаток. Така тенденція спостерігається вже більше року. Про це повідомили у Дніпропетровській облдержадміністрації. Трієнь в області поки немає, а от двійні народжувалися у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському та Нікополі. Серед породіль не тільки мешканки регіону, а й жінки-переселенки. Таких понад 500. Загалом акушерську допомогу в області надають 18 медичних закладів. За час війни в них прийняли вже понад 17 тисяч пологів. І наприкінці випуску, як завжди, послухаємо погоду. У четвер хмарно з дощами. Температура вночі плюс 9, вдень підійметься до плюс 11. Вітер північно-східного напрямку до 2 метрів на секунду. Опади передають до вихідних. Враховуйте це, плануючи предсвяткові клопоти. Ну а на цьому сьогоднішній випуск новин завершено. Журналісти міської інформаційної служби вже працюють над новими сюжетами. А ми з вами готуємось до Великодня. Не забуваємо дякувати військовим за безпеку у Кам'янському та щиро віримо у переможний рік. І з вами був Володимир Кремінь. На все добре.